Для кого цей воркшоп? Якщо ви не можете почати вивчати ноукод, бо вважаєте, що це складно, або вам важко створити ідеальне портфоліо. Саме ці дві проблеми вирішує цей воркшоп. Який план воркшопу? Спочатку я розповім, навіщо дизайнерам ноукод, які бувають типи ноукод інструментів, що таке комбінування ноукод інструментів, які продукти воно дозволяє створювати. Ми створимо з допомогою комбінування для вас портфоліо, яке буде вражати рекрутера. Воно буде виглядати так. Ми створимо для вас сторінку, тобто портфоліо. Дозволимо рекрутеру відгукнутись на вашу сторінку. Він отримає приблизно такого листа, як ви отримали зараз на свою пошту, де ви будете презентувати себе. У вас там буде кнопка посилання на ноукод сервіс, в якому ви зможете налаштувати свій розпорядок дня, і він буде враховувати ваші наступні зустрічі з рекрутерами. І якщо рекрутер, обравши зручний час з ваших зручних слотів, забукає вам мітинг, у вас з'явиться на сторінці в іншому ноукод інструменті задача, де ви зможете прописувати якісь умови, про які домовляєтесь. Для вас це буде зручно, якщо у вас буде декілька компаній, з якими ви будете вести переговори, бо часто буває до 5 етапів співбесід, і іноді можна заплутатись і втратити контекст. Тому так, чому це важливо? Бо зараз вже існує 400 ноукод інструментів, частиною з них я вже користувався, тому можу розповісти про найкращі з них, про найкращі практики роботи з ними. Я вже створив більше 10 продуктів на ноукод для того, щоб презентувати себе, створював портфоліо, створював реальні прототипи для демонстрації замовникам, для того, щоб швидше, краще продемонструвати ідею проекту, описував свої дизайнерські ідеї щодо інтерактивів для розробників, щоб вони краще зрозуміли, як це можна реалізувати. Для власних продуктів. Я підтвердив ефективність цього flow самопрезентації, але без ноукод. Тобто я відправляв презентацію свою всім рекрутерам, я так відправляв своє тестове завдання в такому форматі, і це досить сильно вражало рекрутерів, це досить сильно вражало людей, які приймають рішення, дизайнерів, головних дизайнерів. І тому цей процес, ця перевага, вона протестована, і вона зможе дати вам конкурентну перевагу серед інших дизайнерів. Після воркшопу ви дізнаєтесь, як легко користуватись no-code інструментами, ви зможете використовувати їх в своїй роботі, підвищувати свою цінність. Ви зможете більше привертати увагу рекрутерів, збільшувати свої шанси на проходження в компанії, в які ви мрієте, створивши в no-code інструменті портфоліо і flow такий автоматизований, який буде дозволяти краще розкривати вас як дизайнера рекрутерам. Якщо у вас є питання, ви можете написати мені в Telegram, я обов'язково на них відповім. Або ви можете забронювати місце для воркшопу, бо кількість місць обмежена 20 учасниками. Дуже дякую за увагу. Нехай щастить.